Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Вітаю, любі друзі! Мене звати Марина, і я дуже рада бачити вас у себе на каналі. Сьогодні я вам буду розповідати про свої дві величезних стопки книжкових покупок. Тут дуже багато цікавих книг. Особисто для мене є навіть декілька дуже-дуже таких бажаних книг, тому я сподіваюся, що цікаво буде вам подивитися і послухати. А у мене це займе не надто багато часу для того, щоб вам про них розповісти. Так, і перша книжечка, про яку я вам буду розповідати, це книжка Діна Кунца. Тут дуже цікава і незвична історія. Я, якщо чесно, з таким ще ніде не стикалася, але е, дуже хотілося б почитати. Я так підозрюю, що оскільки на обкладинці є сніжинка, то, напевно, книга зимова. Не знаю, в анотації про це нічого не говориться. Але про що ж тут розповідається? Розповідається тут про е, чоловіка на ім'я Мартін Стілвотер. І спочатку розповідається про те, що він має дуже класне життя, він дуже талановитий письменник, доволі популярний, і він пише дуже класні і цікаві книжки, але має дружину та, здається, двох діточок, але одного дня все це руйнується. До нього з'являється на поріг чоловік, який стверджує, що це він, Мартін Стілвотер, а це життя, яким живе нібито наш головний герой, це насправді не його життя, він вкрав його у того чоловіка, і це його життя, а не цього Мартіна життя. І ось так все заплутано. Поліція не вірить нашому головному герою, вона вважає, що це всього-навсього витвір його уяви і не більше. Але е, Мартін і його родина, що саме найголовніше, вони знають, що все це не вигадка, що е, чоловік реальний, він дійсно до них приходив і їм потрібно щось із цим робити. Ось, що саме, не знаю, але цікаво почитати. До речі, книжка дуже така невелика, якщо чесно, а історія заявлена доволі цікава і доволі масштабна, як на мене. Тому будемо читати, будемо знайомитись.
Наступна книжка — це буде якраз таки моя бажанка. Я нарешті собі її купила. А, вирішила, що якщо мені сподобається, то цього автора буду збирати саме в м'якому виданні. І це Джейсон Рекулак і його приховані малюнки. Нарешті я знайшла цю книжечку, нарешті я її змогла придбати. І покладаю величезні надії на те, що вона мені сподобається, якщо чесно. Тому що загалом і відгуки на неї дуже класні, і анотація тут дуже цікава. Тут розповідається про е, жінку на ім'я Мелорі, здається, яка виходить з лікарні і влаштовується працювати нянею в одну родину до хлопчика на ім'я Теді, здається, так його звали. І все б нічого, але е, ця дитина, доволі талановитий хлопчик в плані малювання, малює, як люба інша дитина, звичайні для дитячої уяви малюнки, але одного разу він видає малюнок, на якому а, чоловік тягне, я не знаю, чи тут він є десь на початку, напевно, ні. А, але тут просто на цій обкладинці цього малюночка немає, але а, він малює малюнок, на якому чоловік тягне мертву жінку за ногу. Тобто тіло мертвої жінки за ногу. До речі, цей малюнок зазначений на обкладинці українського видавництва. Ось. І загалом дитина починає малювати е- ось подібні сцени злочинів, і няня не розуміє, що відбувається, звідки маленька, здається, п'ятирічний хлопчик, звідки така маленька дитина могла бачити взагалі все це, і як він може це все відтворювати. Е- тому дуже цікаво. Я знаю, що дуже багато шанувальників цього автора, також мені неодноразово під різними відео писали, що його варто почитати, з ним варто познайомитись. Тому нарешті в мене буде така можливість. Наступна книжечка – це теж моя бажанка. Я також вирішила її придбати, познайомитися з цією авторкою і нарешті стати, сподіваюсь, що стану також її фанаткою. Це Емілі Генрі і її Happy Place, тобто щасливе місце. А коли обирала, яку книжку все ж таки взяти, вирішила чомусь цю. Не знаю чому, чисто інтуїтивно по обкладинці. І тут буде розповідатися про подружню пару, яка була дуже щаслива, вони дуже кохали один одного, але одного разу вони все ж таки розлучаються, щось там у них станеться, не знаю, пройшло кохання і так далі, вони розлучаються і чомусь не хочуть нікому із своїх друзів і знайомих про це говорити, для того, щоб їм не розбити серця. Дуже дивно це все насправді звучить, але якщо взяти менталітет саме закордонних людей, якщо взяти там Америку, наприклад, Канаду, то тут є така штука, тут люди такі дуже емпатичні до подібних моментів. Це з однієї сторони виглядає дуже дивно, але з другої сторони, ну, такі тут люди, такий тут менталітет. Тому е- Дуже цікаво буде почитати. А саме цікаве почнеться тоді, коли вони вкотре приїдуть на свій е, заміський будинок, така типу дача, і будуть там проводити якусь щорічну вечірку для своїх друзів, для своїх знайомих. Ця, ця вечірка, ну, такий відпочинок, він буде тривати десь тиждень. І от там вони будуть продовжувати прикидатися сімейною парою, але потім, зрештою, вирішать всім все розповісти, тому що будинок виставлений на продаж, оскільки вони розлучені. І а, потрібно буде всім у всьому зізнаватися. Але ви знаєте, у мене от, от тут, тут це таке перечуття маленьке впихну. У мене відчуття, що вони одружаться заново і будинок ніхто продавати не буде. Я не знаю, чому таке відчуття, але таке відчуття. Тому буду читати, буду знайомитись, і мені здається, що це чудова книжечка саме на літні прочитування. Наступна книжечка – це буде книжка J.D.Robb. Вона ж Нора Робертс, уже також публікується в Україні. А, тому я сподіваюся, що і цю серію J.D.Robb, яку вона пише під псевдонімом, це ціла серія книжкова, але дуже цікава, на неї дуже класні відгуки, в неї дуже високі рейтинги. Тому сподіваюся, що ця серія також буде перекладена в Україні українською. В даному випадку книгу можна перекласти, напевно, як «Золотий в смерті», але е, назва дивна, але насправді вона дійсно прямо випливає з історії цієї книжки. Тут буде все розвертатися навколо одного відомого педіатра, який в один прекрасний день отримує якесь золоте яйце, яке, розкривши навпіл, він вдихає з нього якісь високотоксичні пари і вмирає. Зрештою, подібним методом буде вбито ще, здається, не одна людина. І от наша головна героїня, детектив Єва Даллас, буде розслідувати ось ці загадкові злочини, і взагалі кому це знадобилося, і взагалі кому потрібно вбивати педіатра. Ось, тому будемо читати. Наступну книжку я придбала дуже давно. Ну, правда, напевно, вже, можливо, майже півроку тому. Але я дуже сподівалася, що зможу знайти першу частину, тому що це друга частина, і думала показати вам разом уже, але чомусь вона мені не трапляється. Не знаю чому, але вирішила, окей, не трапляється, то не трапляється, покажу вам хоча б цю частину. Марґарет Етвуд і Заповіти. Перша частина, здається, називалась «Розповідь служниці», якщо я не помиляюсь. Саме про цю книжку я практично нічого не знаю. Я її хотіла дуже давно, ще, не знаю, років п'ять-шість тому я про неї марила, дуже хотіла, тому що тоді, здається, вона була на піку популярності. Я знаю, що це феміністська книжка. Тобто тут дуже такі феміністичні, а, як це правильно сказати, настрої. Ось.
Мене ця книга цікавить в якійсь мірі і саме через це, в якійсь мірі через багато всього іншого. А, Боже, яка тут прикольна обкладинка. Подивіться. Клас. Просто. А, тому буду читати, буду знайомитись. А, однозначно не найближчим часом, тому що дуже хочу знайти першу частину. Наступна книжечка також а, дуже цікава. А, хоча, коли я її купувала, я її купувала на барахолці, коли я її купувала, я чомусь е, не думала про те, що це перша книга з циклу, і зараз у мене в руках лише перша книга, в мене немає решти. Але, окей, я знаю, де купити ще, здається, три, їх, здається, в серії чотири, якщо я не помиляюсь, якщо помиляюсь, поправте мене, будь ласка. Це «Три темні корони». Також дуже популярна книжечка була, ну, теж приблизно років п'ять, чотири-п'ять тому, якщо я не помиляюсь, на російському е, ютубі. Хотіла я її вже дуже давно. І взагалі не планувала купувати найближчим часом, ну, тобто не було такого прямо, що ціленаправленно я її шукаю, щоб купити. Але коли побачила, зрозуміла, що беру, мені надо. І так, про що тут розповідається, я вам зачитаю. А, Три темні корони. Кендарі Блейк. Коли прийде царство, воно буде. В кожному поколінні на острові Фенберн народжується трійня, три королеви, всі рівноправні спадкоємці корони і кожна володарка бажаної магії. Мірабелла, жорстока стихія, здатна одним клацанням пальців розпалити жахливе полум'я чи люті шторми. Кетрін – отруйниця, яка може ковтати смертельні отрути, навіть не відчуваючи болю в животі. Кажуть, що Арсіноя, таке ім'я прикольне Арсіноя, а, натураліст, має здатність розквітнути найчарівнішу троянду а, та контролювати найлютіших левів. Але стати коронованою королевою залежить а, не лише від королівського походження. Кожна сестра повинна боротися за це. Це не просто гра на виграш і програш, а це гра на життя або смерть. У ніч, коли сестрам виповниться шістнадцять, починається битва. Остання ферзь отримує корону. Ну, така трохи, знаєте, політична історія, ну, в якійсь мірі. Але хочу, дуже хочу, мені дуже цікаво. Я обожнюю фентезі, мені подобається фентезі. Тому мені здається, що ці книжки заслужено будуть стояти в мене на поличках. Я люблю фентезі, мені таке цікаво, тому сподіваюся, що вже найближчим часом я докуплю ще три книжки, і в мене буде ціла колекція, можна буде починати читати. Далі книжка, яку я ще не показувала в своїх книжкових покупках, але вже вона фігурувала в мене в одному відео, здається, спробуй розділ, якщо я не помиляюсь, я залишу тут посилання на те відео, якщо ви його не бачили, подивіться, було цікаво.
А, тут книжечка Тейлор Дженкінс Рід і її Евелін Х'юго і її сім чоловіків. Загалом я вже розповідала в тому відео про цю книжку, розповідала анотацію, навіть розповіла свої перші враження, тому що прочитала а, перші сторінки. Маленький спойлер, мені сподобалось. Тому рекомендую, сама також буду читати найближчим часом. І я обожнюю, як пахнуть книжки. А ви? Наступна книжечка дуже-дуже драматична, напевно, так краще сказати. Це Ніколас Спаркс і це його «Дорогий Джон». Мені здається, книга насправді дуже маленька, тут двісті п'ятдесят сторінок, плюс-мінус. Але мені здається, що тут буде над чим поплакати. Тому що тут буде історія про чоловіка на ім'я Джон, який буде закоханий в дівчину, яку звати Саванна. Вони будуть дуже сильно кохати один одного. Джон буде закінчувати свою військову службу, і вони будуть планувати своє майбутнє сумісне життя. Але після подій одинадцятого вересня Джон вирішить продовжити військову службу. Ну, з певних, напевно, об'єктивних і вагомих для себе причин. Але Саванна, вона не зможе чекати його вічно, вона не зможе бути постійно з ним в розлуці, і, на жаль, вона закохається в іншого чоловіка. Зрештою, з часом вона напише Джонові листа, який буде починатися словами «Дорогий Джон». В принципі, назва книжки. А в цьому листі вона йому розповість всю правду. Після того, як Джон закінчить свою чергову військову службу і повернеться додому, він там має прийняти якесь дуже важливе для себе рішення. Я не знаю, що там буде і чим зрештою закінчиться ця книга, але чомусь мені здається, що я буду плакати. Е, скоріш за все, я навіть буду читати цю книжечку вже, напевно, літом. Ну, тому що книги Ніколаса Спаркса для мене прямо абсолютно літні. Я... Ні, є одна книжка, яка, мені здається, в нього осіння така тематика. Але ця, вона, ну, вона, мені здається, прям літня, і тому буду знайомитись, напевно, вже дуже-дуже скоро. Далі книжка, яка також, як на мою думку, є, напевно, літньою, можливо, чомусь мені так здається, не знаю. В анотації про пору року нічого не говориться, але для мене дуже важливо, щоб книга читалася в, в той період пори року, от, яка зазначена в книжці. Так, це на мене, на мене це більше таке, знаєте, враження книга а, проводить. І так, Софі Кінсела і її шлюбна ніч.
Дуже цікава обкладинка, і на камері вона дуже-дуже відсвічує. Ось так, напевно, буде краще. І так, тут буде розповідатися про е, дівчину, я не пам'ятаю, як її звали, але суть вся в тому, що хлопець, з яким вона вже дуже давно зустрічається, не робить їй пропозицію. І її це дуже засмучує, і коли вона сподівалася, що він зробить їй пропозицію, замість пропозиції руки і серця, він робить їй пропозицію кудись поїхати. А вона вважає, що це все зрада і так не можна. І що вона робить? Одружується зі своїм попереднім коханням. Ось так. А до чого це призведе? <laughs> Чим це все закінчиться, я не знаю, але сестра нашої головної героїні дуже проти всього цього. Вона говорить про те, що це дурість, так ніхто не робить, і взагалі, ну, ніхто не виходить заміж, просто аби вийти заміж. Погодьтесь. Будемо читати. Далі ще одна бажанка. Хотіла купити ці книги українською. Вже навіть майже зробила замовлення. І вирішила, що ні. Треба читати англійською. Я живу в англомовній країні, мені потрібно вдосконалювати свої знання мови і так далі. І якщо я буду мати книги українською, я не буду читати англійською доти, доки матиму книги українською. Тому я вирішила, що ні, ми так не робимо. Треба читати англійською. Читати книжки в оригіналі – це, напевно, одне з найкращого, що можна зробити. Тому я вирішила купити цю книгу англійською. Агата Крісті, «Готель Бертрам». Дуже багато книг Агати Крісті знайшла на Амазоні. Брала так само в м'якому виданні, тому що мені подобається. Вони легенькі, вони легко тримаються, вони класно відкриваються. Мені подобається читати м'які обкладинки. В них є свій шарм, своя родзинка. Коротше, мені все це подобається. Плюс тут софтач обкладинка, просто я не знаю, чи вам видно, але вона така класна. Коротше, я в захваті, мені дуже подобається, буду читати. І тут моя улюблена Міс Марпл. Ну що може бути краще? І так, чергова книжечка Джефрі Арчера. Якщо ви ще не знайомі з цим автором, то я теж, що вам сказати. Але я знаю, що це дуже відома людина, це політик, і мало того, ця людина сиділа у в'язниці. І дуже багато своїх книг він написав саме там. Тому я дуже хочу познайомитися з його роботами. Безпосередньо тут в руках у мене книжка, яка називається «Приховане на видноті». Так, напевно, можна перекласти. І тут буде історія про одного чоловіка. Звати його, звати його Вільям Варвік. Його буде підвищено на роботі, на посаді детектива якогось там. І це буде означати, що його і всю його команду переводять у відділ по боротьбі з наркотиками.
А, відповідно, одразу йому буде надано завдання захопити одну злочинну організацію, яка займається там виготовленням і розповсюдженням наркотичних засобів. І, відповідно, він буде проводити цю операцію, але чомусь в кінці виявиться, що замість того, щоб захопити їх, в пастку потрапляють наш головний герой і вся його команда. Насправді, історія цікава, правда цікава, і має бути доволі масштабна, але чомусь тут всього-навсього двісті вісімдесят сторінок. Ну, це, як на мене, дуже мало, якщо чесно, для такої історії. Але не знаю, будемо читати, будемо знайомитись, і мені дуже подобається обкладинка, мені колір подобається, він такий просто, подивіться. Супер. Ну і обкладинка Soft Touch, конечно же. Наступна книжечка, книжечка Джеймса Петерсона з циклу про Майкла Беннета. До речі, книга написана в співавторстві з цим автором. У Джеймса Петерсона доволі багато книг у співавторстві. І про що ж тут буде розповідатися? Чергова книга про Майкла Беннета, в якій буде розповідатися про те, як Майкл Беннет разом зі своєю подругою агенткою Ф Б Р будуть рятувати місто. Ой, будуть... <laughs> Поки що мене книга хоче вбити. Будуть рятувати місто від якихось там високотехнологічних атак. Не знаю, що то буде таке, але жителі Нью-Йорка будуть а, під загрозою. Тому будемо читати, будемо знайомитись. Мені здається, що фразу «будемо читати, будемо знайомитись» я говорю після кожної книжки. Напевно, мені не здається. Тож, будемо читати, будемо знайомитись. Я тільки не пам'ятаю, яка це книга з циклу, якщо чесно. Тому що тут, ну да, тут ніде не зазначено. А, а це перша книга? А це перша книга, походу. Ну, судячи з того, що написано тут, то це перша книга з циклу. Не знаю, побачимо. Можливо, я чомусь для себе цей момент не прогуглила, але історія цікава, мені подобається. Мені здається, що також на літо буде, можливо, непоганий варіант. Книжка з циклу про Джека Річера. І безпосередньо тут буде розповідатися про маленьке містечко, яке називається Материн Спочинок. Чомусь. Дивна назва, але нашого головного героя теж дуже зацікавила ця назва, йому теж здається, що вона дивна. Він намагається зрозуміти, чому це містечко так називається, і там він знайомиться з однією жінкою, яка втратила свого друга таємничим образом, таємничим чином. І, відповідно, наш головний герой Джек Річер буде намагатися допомогти їй віднайти того чоловіка. Далі буде все дуже заплутано. Там будуть якісь банди, там буде, там буде дуже багато таємниць, там буде дуже багато всього різного. Зрештою, чим все закінчиться, я уявлення не маю, але дуже цікаво і дуже-дуже таємниче, дуже таємниче. От закордонні анотації, англомовні анотації, вони цікаві тим, що вони дуже-дуже довгі, вони прям такі величезні порівняно з українськими, наприклад.
Але вони дуже таємничі, дуже, дуже рід. До речі, тут є коментар Стівена Кінга. Прикольно. Так, мені це вже починає подобатись. Хм. Я не планувала, звісно, читати Лі Чайлда найближчим часом, але <laughs> щось мені здається, що щось в моїх планах пішло не туди. Наступна книжечка, книжечка Юнісбьо. Тільки знаєте що? Я не знаю, чи це книга з циклу про Харрі Холі. Да, це книжка з циклу про Харрі Холі, і це поліція. А тут буде розповідатися про те, як одного разу поліцейського, який займається розслідуванням серії злочинів, знаходять вбитим на місці вчинення попередніх злочинів. А в подальшому знаходять ще декількох детективів поліції вбитими також відносно до того ж, до тієї ж справи. А паралельно нам розповідається про те, як в одній лікарні в Осло лежить чоловік, особу якого приховують і палату якого дуже сильно охороняє поліція. Яким чином ці дві, ці, ці два моменти пов'язані, будемо дізнаватися, коли будемо читати цю книжку. А, не знаю. Не знаю, зрештою, що тут буде, але цикл про Харрі Холі я дуже люблю. Я розповідала про це в цьому, я розповідала про це в відео десять моїх найулюбленіших детективних циклів. Здається, воно так називається, я обов'язково залишу вам посилання на нього. Там дуже багато цікавих детективних циклів і, до речі, не тільки циклів, тому подивіться, можливо, знайдете для себе щось цікавеньке. Ну, а цю книжечку я відкладаю. Не знаю, коли я читатиму цю книжку, але хочеться сьогодні, а там побачимо. Так, далі книжечка, про яку я уявлення не знаю, що вам розповісти. Книга Клайва Каслера, яка називається «Чумний корабель». Так. Тут історія буде про якийсь е- затонувший корабель, який всередині наповнений купою зброї і шпигунським обладнанням. Що з ним будуть робити, не зрозуміло, тому що з анотації тут лише розповідається про те, що тут будуть якісь ем, намагання зрозуміти, що за корабель. Я так розумію, що будуть намагатися його підняти з-під води, або дослідити, або щось таке. Тут будуть шпигуни, тут будуть вибухи, тут буде дуже багато всього цікавого, і все в стилі Клайва Каслера, як він любить, тому, а, тому не знаю, як вам ще розповісти про це більш детально, так, щоб це було зрозуміло, тому що з анотації цієї книги також нічого не зрозуміло. До речі, тут є, бачите, оце такий значок, як це хімічної небезпеки. Да?
Тому, не знаю, не знаю, цікаво. І це, відповідно, книжка з серії про файли Орегону. Тому це книга, про яку мені дуже мало вдалося знайти чогось е, цікавого, але я не зупиняюся. І все рівно я хочу... А... Я згадала, чому я взяла цю книжечку і купила її. Тому що я жертва маркетинга. А чого я жертва маркетинга? Тому що тут є коментар Джо Аберкромбі. Тому я жертва маркетингу. І так, книга з циклу. Я не пам'ятаю, скільки там книг, там їх, здається, чи то три, чи, чи то чотири, щось таке. Але тут дракони, тут чувак, який хоче всіх на світі вбити і стати королем, і це фентезі. Мені достатньо, а вам? Якщо ви знаєте щось про цю книжечку, можливо, про цей цикл, можливо, про цього автора, то обов'язково пишіть в коментарях під відео, я буду вам дуже вдячна. Але особисто я не знайшла багато якоїсь інформації, але вже згадала, чому взагалі купила цю книжку. Бо Джо Аберкромбі. Мені надо. Це всі книжечки, які я вам сьогодні планувала показати. Я уявлення не маю, скільки їх зрештою вийшло, але, як на мене, багато. Я сподіваюся, що це відео не буде дуже довгим. Я постаралася максимально стисло розповісти про кожну книжечку. І, звичайно, що масштабніше буду розповідати про них тоді, коли буду їх читати. Вам я дуже вдячна за те, що ви додивилися моє відео до самого кінця. Мені це дуже приємно і для мене це величезна підтримка. Ну, а ми побачимося з вами вже дуже скоро в наступному відео. Тому до зустрічі. Па-па!